Всім привіт, друзі! Ось я. Я на роботі в себе. І я сьогодні маю таке замовлення. Е, чохли для машини. Ось, дивіться, старі чохли. Бачите, зняли з машини, такі вже погані, протерті, вже давно їздять і десь порвалися. Треба такі чохли зробити новенькі. Так, в мене є тканина, ось ми закупили тканину з замовником. Так. І дивіться, я вже пошила партію чехлів. Значить, це сидіння, верхня спинка, передня спинка переднього сидіння. Ось таку вкладочку зробили. Ну, щоб було коричневий колір, трошки світліший, трошки темніший. Дивіться, бачите? Такі мотузки пришила я, бачите, щоб його зафіксувати. Це все, щоб не з'їжджало, не їздило. І так далі. Друзі, замов... можете замовляти такі чехли. Я, е, мені потрібна ваша машина, наприклад, п'ятнадцять минут для зняття мірок сидінь і ваш матеріал. А за ціну ми потім вже домовимося в кінці, які будуть там нюанси і так далі. Коли вдінемо машину, покажу на відео чи на фото. Так що, друзі, будьте щасливі та здорові, заходьте на мій канал, я... заходьте до мене на роботу і замовляйте такі вироби. Будьте всі здорові!